Національна гвардія України – це військове формування з правоохоронними функціями, яке виконує завдання захисту державного суверенітету, правопорядку та безпеки громадян. Основні положення закону: захист державного кордону, боротьба з тероризмом, охорона громадського порядку. Нацгвардія підпорядковується Міністерству внутрішніх справ України. Вона співпрацює з поліцією, Зе Ес У та іншими силовими відомствами. Військовослужбовці Нацгвардії мають особливі права та обов'язки. Актуальною є стаття дванадцята «Обов'язки Національної гвардії України». Вона визначає основні завдання Нацгвардії, а саме захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, охорона громадського порядку та боротьба з правопорушеннями, виконання антидиверсійних та антитерористичних операцій, забезпечення безпеки органів державної влади та важливих об'єктів, участь у відбитті збройної агресії у взаємодії з Зе Ес У, охорона дипломатичних установ України за кордоном та виконання гуманітарних місій під час надзвичайних ситуацій. Національна гвардія – це один із ключових гарантів безпеки держави. Замовляйте Закон України про Національну гвардію України у нашому магазині. Посилання на наш сайт є в шапці профілю. Захист своєї країни починається зі знань.